Як зменшити тягу до солодкого?
Ну, вона, по-перше, не виникає просто так. Тобто, здебільшого, коли у нас починається бажання їсти солодке, ми перебуваємо в двох станах: це стан гострого стресу або це стан гострого недоїдання, коли протягом дня людина себе не догодовує, не дає собі енергії, поживних речовин, і їй в нормі хочеться солодкого, тому що це швидкий спосіб отримати енергію, якої не вистачає.
Мгм. Мгм.
Коли ми говоримо про зменшення тяги, то в першу чергу треба дати собі їжу, тобто нагодувати себе поживними речовинами, які забезпечать той рівень енергії, який потрібен зараз для тіла, враховуючи ваш ритм життя, і додавати собі солодке в обов'язковому порядку, особливо коли питання стоїть доволі гостро.
Мгм.
Тобто я не можу без солодкого, мені складно, то тоді й не треба робити з нього ворога. Треба себе підтримати, дати собі кількість необхідну в кожен прийом їжі. З часом, при наявності нормального раціону, достатньої кількості солодощів, які не є під забороною, не буде психологічної тяги і взагалі фізичного бажання не буде їсти стільки солодкого, як було це раніше. Але це нормально хотіти їсти солодке. І додавати його до прийому теж нормально. Більше того, можна до будь-якого прийому його додавати, без картання, бо іноді їжа – це справді, зокрема солодке, найлегший спосіб задовольнити оцю потребу в енергії і е, закрити стрес. І якщо така ситуація стається, просто видихаємо і беремо той снікерс.